Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тікток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. У середу, двадцять першого серпня, із-за спекотної погоди енергетики ввели графіки відключень світла в Україні з сімнадцятої до двадцять другої. Діятимуть дві черги, про це повідомляє Укренерго. Сьогодні, двадцять першого серпня, з шістнадцятої години до сімнадцятої та з двадцять другої до двадцять четвертої буде застосовуватись одна черга відключень. З сімнадцятої до двадцять другої години буде застосовуватися дві черги відключень одночасно. В інші години без обмежень, йдеться у повідомленні. Споживання об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. шістнадцятого серпня заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук сказала, що через спеку, яку синоптики обіцяють із сімнадцятого серпня, в Україні можуть повернутися до стабілізаційних відключень світла. Нагадаю, що ж відомо про відключення світла з травня двадцять четвертого року. Після кількох масованих обстрілів Росії по енергосистемі України Укренерго було вимушене запровадити контрольовані аварійні відключення світла в усіх регіонах України. Компанія ввела аварійні вимкнення чотирнадцятого травня, а шістнадцятого запровадила графіки відключень, довівши до всіх областей ліміт споживання. Згодом відключення призупинили завдяки активній роботі сонячних електростанцій та збільшенню обсягів виробництва атомних станцій після виходу з планового ремонту двох блоків. Але голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький заявив, що це лише тимчасове покращення. Крім того, Міненерго додали, що ситуація в енергосистемі залишається складною через значні пошкодження енергетичних об'єктів унаслідок масованих ворожих атак. Через це було втрачено дев'ять гігават генеруючих потужностей. Ворог продовжує щоденно обстрілювати енергетичну інфраструктуру, особливо у прифронтових та прикордонних регіонах. Під обстріли найчастіше потрапляють підстанції та лінії електропередач. Зокрема, напередодні через обстріл підстанцій на Донеччині вимикались повітряні лінії, при цьому знеструмлювались кілька підстанцій та побутові споживачі. Живлення відновлено за резервною схемою. Як повідомляє Укренерго, у понеділок, дев'ятнадцятого серпня, станом на дев'яту тридцять рівень споживання електроенергії в Україні був на два з половиною відсотки вищим, ніж у попередній робочий день, п'ятницю, шістнадцятого серпня. Як зазначається, минулої доби енергетики відновили живлення для двадцяти п'яти тисяч ста шістдесяти дев'яти споживачів, знеструмлених внаслідок бойових дій і технологічних порушень. Загалом через бойові дії та техпорушення на ранок понеділка без електропостачання залишалися чотириста дев'яносто вісім населених пунктів.
Тож тримаємось, інших варіантів в нас, на жаль, немає, хоча платити за світло ми повинні вчасно. Тариф піднявся, і це повинні бути виключно проблеми УКРЕНЕРГО, адже вони зобов'язані надавати свої послуги теж вчасно і стабільно, та ще ж з такими тарифами, як зараз. Але, як бачимо, маємо те, що маємо, згадуємо народні методи, щоб легше переносити спеку. Хочу нагадати, що особливо страждають від спеки люди з серцево-судинними захворюваннями, літні люди, тому в ці спекотні дні треба подбати про своїх батьків, бабусь, дідусів і обмежити перебування на вулиці, особливо з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої години вечора. За попередніми прогнозами, спека надовго затримається в нашій країні. Ну і на цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці, лайк і коментар цьому відео. І за бажання просимо підтримати нас гривною. Виключно з вашою допомогою цей канал продовжує працювати. Слава Збройним силам і слава Україні!